Вітаю тебе на каналі Секрети ІНВЕСТОРА, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити testnet від Aleo. Цей проект зібрав майже триста мільйонів доларів і має дуже крутих інвесторів. Тому спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і ми погнали! І перше, що вам потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями. Спочатку нам потрібно встановити гаманець Leo. Додаємо в Chrome, натискаємо Створити новий гаманець, копіюємо сід-фразу, натискаємо Далі. Тут вставляємо наші слова сід-фрази, натискаємо Далі і вигадуємо пароль. Обираємо галочку з аналітики, натискаємо на галочку Прийняти умови, натискаємо Далі. І так, ми створили гаманець, тепер переходимо на цей сайт і додаємо адресу нашого гаманця у зелений список. Тут вставляємо адресу нашого гаманця, проходимо капчу та натискаємо на цю кнопку. Далі вступаємо в Discord проекту та отримуємо там тестові токени. Натискаємо Прийняти запрошення. Далі переходимо у гілку джі ем та пишемо джі ем. Далі переходимо у гілку Faucet та робимо запрос на тестові токени. Обов'язково ставимо кількість тестових токенів не більше п'ятнадцяти, для того, щоб пройшла наша транзакція. Якщо ви не отримали токени на протязі дня, є інший перевірений спосіб, вам потрібно перейти в гаманець, далі кран, скануємо за допомогою телефону цей ку ар-код та відправляємо ес ем ес і отримуємо тестові токени. Вартість десь до десяти гривень. І отримуємо на протязі дня п'ятдесят токенів. Тепер нам потрібно отримати тестові токени Sepolia. Переходимо на сайт, реєструємось на цьому сайті, вставляємо адресу нашого гаманця, проходимо капчу та натискаємо Send Me As. Переходимо до наступного пункту, нам потрібно перегнати тестовий ефір через міст. Одразу хочу попередити, що testnet в мережі Aleo працює дуже погано, тому запасаємось терпінням. Під'єднуємо наш MetaMask, далі під'єднуємо гаманець Leo і переганяємо наші токени з Sepolia. Натискаємо Send і підтвердити. Після того, як виконали брідж, переходимо на Interact, натискаємо Start Quest, далі Next. Обираємо ось цю відповідь. Натискаємо на це посилання, повертаємось, натискаємо на це посилання та натискаємо ще раз на цю кнопку. Переходимо за цим посиланням, далі натискаємо ще раз на цю кнопку І так, ми пройшли квест, натискаємо Continue та клеймимо N F T. Хочу попередити, що клейм N F T буде проходити в мережі Base. Натискаємо Switch Network та натискаємо Підтвердити. Далі переходимо на сайт aleoswap, під'єднуємо наш гаманець. Тепер переходимо у Faucet. Далі отримуємо тестові токени. Натискаємо Claim. Транзакції проходять дуже довго, тому я рекомендую, щоб не запоролась транзакція, відкриваємо наш гаманець Leo та чекаємо, коли все пройде. І так, транзакція пройшла і так само отримуємо інші токени. Тепер переходимо у вкладку Swap. Тут обираємо будь-які токени та будь-яку кількість і робимо swap. Натискаємо Підтвердити. Відкриваємо обов'язково вікно нашого гаманця для того, щоб швидше і сто відсотків пройшла наша транзакція. Далі переходимо у вкладку Private Swap, гортаємо вниз, натискаємо на цю кнопку та додаємо будь-які токени. Тепер переходимо у вкладку Pools, натискаємо Add Liquidity, обираємо будь-які токени та будь-яку кількість. Натискаємо Add Liquidity. Далі переходимо у вкладку More та натискаємо Token Launch. Зараз нам потрібно створити свій токен. Тут обираємо лого, далі обираємо назву, тут обираємо символ, а ось тут будь-яку кількість та натискаємо Confirm. І чекаємо, коли пройде транзакція. Далі переходимо на сайт Arcan Finance, під'єднуємо наш гаманець, далі переходимо у вкладку Faucet, обираємо будь-яке значення та натискаємо Claim. Цей сайт дуже погано працює, тому запасаємось терпінням, отримуємо тестові токени та робимо свапи. Після того, як отримали тестові токени, переходимо у вкладку Private Swap та свапаємо будь-які токени на будь-яку кількість. Натискаємо Swap і чекаємо, коли пройде транзакція. Тепер переходимо у вкладку Trade, обираємо будь-яку кількість токенів та натискаємо Swap. Переходимо до шостого пункту і нам потрібно змінити домен. Під'єднуємо наш гаманець. Тут обираємо назву свого домену та натискаємо на пошук. Як бачимо, домен вільний, натискаємо Create Record. Також само хочу зауважити, що і на цьому сайті все погано працює, тому запасаємось терпінням. Переходимо до сьомого пункту і нам потрібно створити та змінити N F T. Під'єднуємо наш гаманець. Тут обираємо картинку для нашої колекції, обираємо назву. Тепер назву тікера, додаємо опис, обираємо будь-яке значення комісії, натискаємо Use Mine та натискаємо Create Collection.
І чекаємо, коли пройде транзакція. І так, транзакція пройшла, переходимо в Profile, далі в Collections, бачимо нашу колекцію, натискаємо Manage та натискаємо Mint N F T. Тут обираємо будь-яку картинку, заповнюємо назву, робимо невеликий опис, далі натискаємо Use Mine та натискаємо Mint. Як бачимо, транзакція пройшла, повертаємось в мій телеграм-канал і переходимо до восьмого пункту. Нам потрібно зареєструватись у whitelist. Далі обираємо Demo Z Pass, гортаємо в самий низ, заповнюємо всі дані та натискаємо Submit. Тепер переходимо на Shadow Finance. Натискаємо на Join, вписуємо свій email, ставимо тут галочку та натискаємо Join Waitlist. І останнім пунктом нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Гортаємо вниз, натискаємо на цю кнопку. Ось тут змінюємо на будь-яку іншу назву. Натискаємо на цю кнопку, тут обираємо значення чотири, і ось тут нам потрібно вставити приватний ключ нашого гаманця. Переходимо в гаманець, далі в налаштування, і ось тут беремо наш приватний ключ. Вставляємо наш ключ та натискаємо Deploy. Якщо побачили зелену галочку, значить, ви розгорнули свій смарт-контракт. І через дві хвилини ми бачимо, що наш смарт-контракт з'явився в активностях. Якщо вам сподобався цей гайд, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал.